Сьогодні двадцять четверте березня дві тисячі двадцять третього року, заняття соціум, тема заняття – заняття квест про дружбу і товаришування. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Добрий ранок, мої маленькі друзі. Сьогодні в нас дуже-дуже цікава зустріч. Про що ми з вами будемо говорити? Зараз ви дізнаєтесь. Увага на екран. Дітки, подумайте, будь ласка, і скажіть мені, на вашу думку, хто такий друг? Так, друг – це той, хто не ображає, з ким ви граєтесь, гуляєте, малюєте. Ну, я не знаю, який вам завжди допомагає, так? Звичайно, допомагає. Як ви думаєте, м, кому ми можемо стати друзями? Ось подумайте. Так, звичайно, тваринам, діткам в першу чергу, іграшкам, рослинкам, так, ну я не знаю, рибкам, хом'ячкам, <laughs> кому завгодно. Справжня дружба, дітки, дійсно, вона міцна і незламна, як камінь. Здавна справжніх друзів цінували, поважали і, звичайно, берегли. Про дружбу складали багато прислів'їв і приказок. Зараз ви їх послухаєте. Друг не той, хто медом маже, а той, хто правду каже. Сила птаха в крилах, а людині в друзях. Справжній друг пізнається в біді. Нових друзів май, а старих не забувай. Ось так. І сьогодні, дітки, до мене прийшло таке сумне повідомлення. Послухайте, будь ласка. Давайте переглянемо, може, щось важливе. Привіт, діти! Це ми, маленькі чоловічки. У нас трапилось лихо. Допоможіть нам, будь ласка. Діти, а ви знаєте, хто таке маленькі чоловічки? Де вони живуть?
Так, звичайно, маленькі чоловічки живуть у казках, у мультиках, майстернях, квіточках, на сніжинках. Як ви гадаєте, що маленькі чоловічки роблять? Так, вони намагаються всім робити добро, бережуть посмішки і добрі стосунки, звичайно. Давайте дізнаємось, що добрі чоловічки залишили нам. А залишили вони, подивіться, дуже цікаву скриню. Давайте подивимось на неї. Відкрити її можна тільки коли промовиш слова справжніх друзів. Як ви вважаєте, що то за слова? Один за всіх і всі за одного. Давайте з вами промовимо ці слова. Один за всіх і всі за одного. Ой, відкрилася наша скриня і з'явився лист. Давайте його прочитаємо. Любі діти, довгий час ми берегли дружбу у цій вазі, але сталося так, що ми посварилися, і вся дружба з вази розсипалась на частинки. Допоможіть зібрати їх, щоб всі люди на землі жили дружно. Якщо не зібрати частинки дружби, то всі у світі стануть злими. Щоб віднайти дружбу, вам знадобляться підказки у конвертах. Дітки, давайте з вами допоможемо маленьким чоловічкам від'єднати, відновити цю вазу і, звичайно, дружбу. Так, давайте з вами почнемо допомагати, звичайно, з мирилок. Ви знаєте, що таке мирилки? Це такі маленькі віршики, які, ну, підказуйте, які допомагають помиритися, якщо дружба, дружба ваша не склалася, будемо так казати. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, мирися швиденько. Це така мирилка. Подивився просто в очі, я сваритися не хочу. Я образить не хотів, ненароком зачепив.
Просто в очі подивись і на мене не сердись. А ще є, дітки, ось така мирилка. Послухайте і подивіться, щоб краще її запам'ятати. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Давайте її з вами запам'ятаємо. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Молодці, дітки, я бачу, що всі ви знаєте мирилки. Якщо не знаєте, то ви їх вже пригадали. Так, дітки, перша підказка, перший конверт. Справжню дружбу завжди поєднують добрі вчинки. Оберіть, які добрі вчинки, а які погані. Допоможемо? Допоможемо. Ну що, починаємо. Дивимось на екран і пізнаємо добрі вчинки і погані. Ці вчинки стосуються дружби. Так, це друзі вийшли погуляти разом. Як ви вважаєте, який це вчинок? Звичайно, це правильно. Наступний малюнок. Всі ви знаєте, що скоро літо, так. І, може, хто з вас буде десь купатися, якщо вміє, якщо не вміє, буде на матрасі плавати. І подивіться на цей малюнок. Чи правильно робить хлопчик? Він дівчинку тягне за ногу з матрасу. Так, звичайно, неправильний вчинок. Молодці. Так, дівчинка книжкою б'є свою подругу по голові. Подивіться, який жах. Чи правильно вона робить? Звичайно, ні. Цього робити не можна, і справжній друг ніколи так не вчинить. Так, два други прийшли в парк позбирати сміття. Як ви вважаєте, чи правильно вони коїли? Звичайно, це дуже добрий вчинок. Дуже гарні друзі. Вони, мабуть, справжні друзі, дійсно справжні друзі. І один одному, і друзі для природи.
Так, дві подружки прийшли в парк нагодувати пташок. Звичайно, це гарний вчинок, дуже правильний. І, звісно, дівчата-подруги, і подруги, і пташкам, бо пташки дуже полюбляють людей, які про них піклуються. Так. Ну, а це, друзі, що роблять? Так, вони біля дерева, звичайно. Це дуже гарний вчинок. І дійсно це справжня друга, дружба, вибачте, і дітки тут, друзі для природи, так, для дерев. Так, друзі вийшли почитати книжки. Звичайно, це добрий вчинок. Справжні друзі допомагають один одному у навчанні, звичайно. Так, перший конвертик ми з вами закінчили. Наступний конверт, що він там нам підказує? Ага, треба дізнатися, кому з казкових героїв потрібна допомога. Уявляєте собі, допомогу потребують навіть казкові герої. Давайте пригадаємо українські народні казки, в яких герої потребують допомогу. Подивимось, і ви їх відгадаєте. Так, допомогу потребує зайчик з казки, ми її з вами читали нещодавно. Зайчикова хатка, звичайно, зайчик потребував допомоги. Так, Марійка і ведмідь казка. Хто потребував допомоги? Марійка, звичайно. Казка Ріпка. Хто там? Так, дідусь, так. Йому була потрібна допомога, звичайно, бо сам він таку велику ріпку витягнути би не зміг. Так, казочка Колосок. Кому була потрібна допомога? Звичайно, півнику. Правильно, дітки.
Вовк і семеро козенят. Так, є така казка. Кому була потрібна допомога? Вовку? Ні, звичайно, козенятам була потрібна допомога, бо такий хитрий вовк хотів потрапити у хатинку. Так, звичайно, молодці, дітки. А тепер ми пригадаємо казки, в яких живе дружба. Дивимось. Ой, це колобок, вибачте, йому теж потрібна була допомога, ми про нього забули. Так, колобку теж була потрібна допомога. Так, тепер пригадуємо казки про дружбу, дітки. Так, ну, цих друзів ви зараз пізнали. <laughs> Так, хто це? Це звірята з казки Рукавичка, звичайно. Подивіться, які вони справжні друзі. Так. Друзями стали котик і півник, так, у казочці? Правильно. І, звичайно, на допомогу дідусю прийшли і бабуся, онука, собака Жучка, кішка Марушка і мишка Норушка. Так, і всі вони дружно витягнули рібку. Молодці, дітки. Так, ой, вже третій конверт з'явився. Звичайно, мабуть, попереднє завдання ми виконали з вами правильно, тому що ми справжні друзі. Так, що ж третій конверт нам приніс? Так, третій конверт пропонує погратися з вами в емоції. Зараз я буду вам говорити, а ви будете показувати. Насуптеся, як дощова хмара, зла чарівниця. Так, насуптеся, добре як. Розсердитесь, як коза дереза. Ось такі. Так, молодці. Злякайтеся, як зайчик, який побачив вовка. Так, ось так злякалися. Посміхніться, як кіт на сонці, як хитра лисиця, як дід, чия рукавичка знайшлася. Посміхніться. Так, звичайно, дітки. Дуже добре у вас все вийшло, я вважаю.
Звичайно, настрій у ваших друзів повинен бути ось таким веселим, з зірочкою. Ваші друзі не повинні насупитися і сердитися, а повинні тільки бути веселими і щасливими. Так, дітки, всі завдання ми виконали. Що ж ми з вами знайшли? Різнокольоровий пісок, різнокольорові камінці. Тепер ці частини дружби ми повернемо у вазу маленьких чоловічків, і вони будуть дуже-дуже радими. Зелений колір – допомога один одному, щоб не, щоб не трапилось. Жовтий колір – радість від дружби один з одним. А червоний колір камінців – це, звичайно, любов до своїх друзів. Чи хочете ви, дітки, мати справжніх друзів? Я вважаю, що дійсно кожна людина про це, про це думає і мріє, звичайно. Для цього потрібно щось робити. А що саме? Бути самому дружелюбним, щирим, добрим, допомагати один одному, робити добрі справи, любити один одного. А ви, дітки, молодці сьогодні, довели, що ви справжні друзі і дружбу свою бережете і іншим допомагаєте. Тому завжди пам'ятайте, міцну дружбу і вогнем не спалиш. Ось такими, дітки, словами я хочу сьогодні закінчити наше заняття, яке ви виконали дуже-дуже гарно. Ми з вами сьогодні були справжніми друзями для маленьких чоловічків. Вони вам за це, я вважаю, вдячні. А сьогодні наше заняття закінчено. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!